Яйця, яйця, коровай, кого хочеш обирай. Давайте вже починати. У Болгарії його печуть мовчки. У Вірменії під час його приготування обсипають один одного борошном. А в Україні його мають право пекти тільки щасливі жінки. Вгадайте, про що йдеться і для чого мені всі ці інгредієнти на столі. Так, це все про головного героя будь-якого весілля – український коровай. Сьогодні я, Дар'я Мельник, наважуся на святе і вперше випікатиму коровай власноруч. Тож беріть горнятко чаю, сідайте зручніше і дивіться перше відео з циклу «Духмяна спадщина» про українські традиції випічки з різних куточків країни. Проєкт створено за підтримки бренду живих дріжджів «Духмяна хата». Буде цікаво, смачно і ще й легко повторити у себе на кухні. Осінь – це час весіль. У давнину, коли наші бабусі і мами йшли під вінець, найважливішими на святі були не музики і не свахи, а коровайниці. Пекли коровай у четверг, і майстринь збиралося чимало – від 3 до 11. Їх зустрічали з пошаною, пригощали, а платили – ні-ні, не грішми, а хустками та рушниками. Коровайниці брали лише найкраще – свіже молоко, домашні яйця, добрі дріжджі. До речі, дріжджі люди використовували ще з доісторичних часів завдяки природному бродінню. Саме так єгиптяни пекли хліб понад 5 тисяч років тому, а гали у першому столітті нашої ери вже додавали в тісто пінку з пива. Уявляєте, щоб воно краще підходило? Лише у 19 столітті Луї Пастер довів, що саме дріжджі надають хлібу того неповторного аромату. Промислових дріжджів тоді ще не існувало, тісто ставили на заквасці. Беремо 30 грамів. Люблю працювати руками через те, що ти тоді тісто відчуваєш. І додаємо трошки цукру. Тепле молочко, головне не гаряче, вливаємо в дріжджі з цукром. Та в українській традиції найважливішим завжди залишалося одне – у хліб переходить енергія того, хто його пече. Тому за коровай бралися тільки щасливі жінки. А ми ж з вами щасливі, правда? Ну, дивіться мені. А ось замішування тіста було справжнім обрядом. Кожен рух, кожне слово мало значення. Жінки навіть співали, щоб хліб піднявся. Уявіть собі, вся хата дзвенить від пісень. Зараз як сама заспіваю. Ой, чий то кінь... Ні, краще не співати.
Ще одну частину молока ми гріємо прямо до такого гарячого-гарячого стану, бо будемо робити заварне тісто. Просіємо борошно, це дасть таку легкість, пухкість нашому тісту. Оскільки ми робимо заварне тісто, то для першого тіста нам потрібно зовсім трошечки борошна, а для другого тіста вже багато борошна. Хоп! І готово. Що головне? Працювати швидко. В нас є лопатка, в нас є дуже гаряче молоко і є борошно. Ми вливаємо гаряче молоко в борошно і починаємо його заварювати. Клас! Замішуємо дуже активно і робимо, наче заварне тісто, але таке супер-супер просте. 20 хвилин йому треба в теплому місці. Можете поставити в духовку і ввімкнути світло. Просто і від світла буде якраз та сама температура, яка потрібна. Головне, не ставте, будь ласка, в мікрохвильовку, не ставте на батарею, ні в якому разі не ставте прям дуже-дуже таке тепле, жарке місце. Має бути така ледь тепла температура. Як пахне, наша опара піднялася, тож можна додавати інші інгредієнти. Це жовтки, можна одразу всі, не бійтеся. Уп! Є. Далі нам потрібно десь 100-130 грамів цукру. Короваї не робили надто солодкими, тому цукру треба небагато. Ще нам потрібно вершкове масло. 170-180 грамів. У мене отакий великий шматок, його можна трошечки розігріти, щоб воно було більш м'яке, кімнатної температури, це взагалі буде ідеально. Дрібка солі і мед. І чесно вам скажу, я б радила ще додати трошечки коньячку або рому, якщо у вас є. Тоді випічка така, вона більш пахуча і довше зберігається, до речі. Ми додали всі наші інгредієнти потрібні. Ну і зараз мій помічник, куди ж без нього. Тісто на коровай ми вже замішали, бачите, яке воно гарне, таке блискуче. Йому треба дати відпочити 1,5 години в теплому місці і не турбувати його. А ми поки зробимо прикраси для короваю. До речі, форма короваю теж мала значення. Дівчатам круглі, хлопцям подовгасті, а на Київщині навіть прямокутні. Прикрашали тістяними пташками, безконечниками, щоб життя в пари було щасливим і довгим. А всередину клали зерно, сіль, цукор, а подекуди й копійчину.
Загалом у кожному регіоні своя історія. На Гуцульщині, приміром, замість короваю був сирний калач, на Покутті клали один калач на другий, а на Львівщині взагалі пекли цілі обручки з тіста. У коровай вставляли гільце, таку гілочку, обплітали тістом, прикрашали пташками і червоними яблуками. Краса! А ще жовтень був особливим місяцем. Час, коли українці завершували сезон збору врожаю і відзначали покрову. Для наших предків це був час сили. Короваї прикрашали святковий стіл, захищали воїнів і були символом перемоги. А що ж обирають сучасні молодята? Замість того, щоб доручати приготування короваю знайомим чи родичам, сьогодні його частіше замовляють у кондитерській або купують готовий. Сучасний весільний коровай може виглядати як справжній торт. І щоб надати йому особливого смаку, у рецепти додають сучасні штрихи. Частково цукор замінюють на мед, молоко на топлене або додають цедру лимона. А ще нині популярні безлактозні, веганські та безглютенові короваї, щоб догодити кожному гостю. А ось і наш вже традиційний коровай готовий. Дуже красивий, дуже запашний. Ми трошки зачекали, щоб він охолонув і можна було його скуштувати. Особливий він, знаєте, не лише через нашу з вами клопітку працю, а й тому, що борошно, спершу зерно для цього короваю, саме борошно зробили наші фермери під обстрілами. Мені здається, що нам потрібно пам'ятати не лише традиції, а й тих, завдяки кому ми маємо можливість їх шанувати. Тепер ваша черга спробувати. Повторіть цей рецепт своїми руками. У вас точно все вийде, я вам гарантую. А в коментарях поділіться спогадами. Можливо, коровай нагадує вам щось із дитинства, або у вашої сім'ї є власні, унікальні якісь рецепти і традиції. Ми обов'язково їх почитаємо. Дуже смачно. Дуже.